Усім привіт! Це новий випуск вашої улюбленої рубрики «Біля малого Франка». І сьогодні з вами я, її ведуча Христя.
А також я, її ведучий Маркіян.
Ми не встигли помітити, як настав серпень. І поки хтось ще відпочиває наповну, абітурієнти вже на півдорозі до нового етапу життя. Сьогодні ми дізнаємось, як першокурсники бачать своє студентське життя. Поїхали! Звідки ти?
Я з Хмельницької області.
Я з Львівської області.
Я з Львівської області, з міста Львова.
З Хмельницького.
З Львівської області.
Я з Нетішина, Хмельницька область.
Зі Львова.
Я зі села Сокільники Львівської області, Львівського району.
Зі Львова, в передмісті Львова живу.
Я зі Львова, Сихівський район. Дуже хороше місце, дуже привітні люди.
Нічого собі, добре.
З Кіровоградської області.
Я зі Львова, звідси.
Я зі Львова.
З міста Рівного.
Я з Луганської області, але вже три роки живу у Львові.
На яку спеціальність факультет ти вступаєш?
Я вступив на фізичний факультет, на прикладну фізику та на матеріали.
На С чотири психологія.
Я вступила на економічну спеціальність маркетинг.
На факультет механічно-математичний, на спеціальність аналіз математичних моделей.
На С три міжнародні відносини.
Я вступила на механіко-математичний факультет на спеціальність актуарна математика та керування ризиками.
Я вступила на прикладну лінгвістику.
Вступаю в фізичний факультет на астрофізику.
Я вступаю на філологічний факультет, спеціальність фольклористика.
Англійська філологія.
Я вступаю на міжнародну економіку.
Хореографія.
Я вступила на спеціальність Е один біологія та біохімія.
На факультет міжнародних відносин, спеціальність міжнародна комерція та підприємництво.
Я вступаю на спеціальність біотехнології та біоінженерія, це біологічний факультет.
Як ЛНУ завоював твоє серце?
Знайомі радили, чула багато дуже хороших відгуків.
Профком в моєму серці. І мене не відпускає.
Насправді я ще з восьмого класу мріяла вступити до цього вузу. Чула багато відгуків приємних.
ЛНУ завоював моє серце своєю атмосферою.
У мене тут вчилася мама, і я завжди мріяла сюди вступити.
Я завжди мріяла тут навчатися, і навіть коли подавала заявки, я подала тільки все в ЛНУ.
Віддана студентка ЛНУ.
Я дуже хотіла поступити саме в Львів, і я була на дню відкритих дверей тут. Мені дуже сподобалось престиж ЛНУ.
Ти завоював своїми рейтингами в Україні.
Загалом спочатку я обрала Львів як місто, потім вже почала дізнаватись про ЛНУ. Тому мені дуже сподобалось, і я ставила першим пріоритетом.
Ми з класом їздили на форум у вересні дві тисячі двадцять третього. Після цієї поїздки мені університет дуже сподобався, і я зрозуміла, що хочу навчатись саме тут.
Я обирала все, окрім політехніки.
Насправді все почалось з динозаврів. Я маленька дуже любила динозаврів, а потім це все переросло в такий фанатизм до самої біології. І я вирішила йти сюди і саме на біологію, бо це моє захоплення, моя пристрасть.
Я вже давно мріяла про цей університет і загалом про місто Львів, вчитися тут, ця вся атмосфера.
Я вирішила, що це мій дім.
Мені дуже сильно сподобались викладачі, мені дуже сильно сподобалася атмосфера взагалі навчального закладу, тому ну, я, я просто дуже сильно хотів тут вчитися.
Які у тебе очікування від навчання?
Знайти близьких друзів, знайти майбутніх колег, вивчитись, не відрахуватися.
Угу.
Ну, я думаю, що я буду точно в захваті, тому що це чудовий рівень, чудовий університет. Він один з найкращих в Україні. Тому думаю, що я стану дуже успішним психологом, у мене все буде дуже добре.
Мати багато нових знайомств, можливо, колег і друзів.
Знайти багато друзів, щоб було весело і цікаво.
Ну, я думаю, що в цілому навчання мені дуже сподобається, тому що я вже спілкувалась і з старшокурсниками, і з тими, хто буде вчитись на моєму факультеті. Всі дуже в цілому класні і є, і розказували, що викладачі взагалі дуже хороші, тому очікування дуже хороші.
Я думаю, що це буде дуже весело, цікаво. Я знайду багато цікавих людей і, можливо, буду з ними по життю далі.
Очікую сучасний підхід до абітурієнтів, загалом до студентів, та те, що все буде добре.
Лише хороше. Хочу знайти найкращих друзів, майбутніх колег, стати спеціалістом у своїй справі.
Я знаю, що викладачі тут більшість хороших, тому очікування в мене, що буде трошки складно, але весело і класно.
Пройти першу сесію, не відчислитись і не опинитися в психіатра.
Базовано.
Не знаю, <laughs> позитивні.
Що все буде супер.
Ну, високі, я очікую, що здобуду хороші знання та буду вчитися, можливо, за обмінами, подорожувати, можливо.
Якщо чесно, я очікую, що буде важко. Ну, типу, я, я готовий абсолютно старатися, але я очікую те, що буде дуже цікаво, тому що освітня програма цікава, взагалі фізика це так, так цікаво.
Угу.
Тому я з великим задоволенням чекаю.
Я думаю, що е, викладачі дадуть багато е, потрібних навичок не лише по спеціальності, а ще для виживання в житті.
Ти плануєш завчати матеріал чи виїжджатимеш на харизму?
А, п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, <laughs> ну, я б хотів, якщо чесно, постаратися зрозуміти матеріал, але ну як вийде. І на харизмі, і на завчати.
Ну, думаю, що на першому курсі я буду точно вивчати матеріал, а далі вже як піде.
Харизма.
Деякі матеріали завчати, а деякі вивозити на харизму.
Я думаю, як коли. Деколи так, інколи і так буде.
Мгм.
<laughs> Напевно, на харизмі.
Напевно, на харизмі вивозити.
І завчати, і якщо щось не вийде, то вивозити на харизмі.
Два в одному.
Вивозити на харизмі та інтуїції.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я буду завчати матеріал, виїжджаючи на харизмі.
Два в одному.
Можна те і те.
Що обереш на перекус? Е, канапку із дому чи щось смачненьке з їдальні?
Думаю, щось смачненьке з їдальні, бо з дому не буде, напевно, часу щось робити.
Щось смачненьке з їдальні.
Щось смачненьке з їдальні.
Канапку з дому.
Ну, щось смачненьке в їдальні.
Ну, залежить, що є в їдальні.
Напевне, щось смачненьке з їдальні.
Щось смачненьке з їдальні.
З дому.
Точно? Так. <laughs> Так впевнено.
Канапку з дому, це універсальніше.
Ми побачимо. <laughs> Як буде Ні.
Вже бачили їдальню?
<laughs> Як буде в їдальні, там побачимо.
Там добре. Сирнички. М.
Важко сказати, мабуть, канапку з дому.
Ну, я чула, тут сирники дуже смачні.
Щось з вулиці.
Канапкою з дому треба економити гроші.
Е, гуртожиток, квартира чи домашній all-inclusive?
Квартира. В гуртожитку не дуже хочу, але буду шукати квартиру.
Хотілося б all-inclusive домашній, але буде квартира.
Домашній all-inclusive.
Е, квартира.
Квартира.
Домашній all-inclusive.
Домашній all-inclusive.
Дім.
Домашній all-inclusive.
Маминий борщ.
Домашній all-inclusive.
Гуртожиток.
Звичайно, що all-inclusive.
Буду в гуртожитку, напевно.
Домашній all-inclusive.
Хотілося б вже ж квартиру, але як вийде.
Сторіс з універом вже є чи сьогодні буде?
Є і буде.
Сьогодні буде, я якраз хотіла фотографуватися.
Дуже багато вже є.
Буде.
Сьогодні буде. Сьогодні буде. Якраз.
Вже були.
Сьогодні буде, вибираю пісню.
Сьогодні буде.
Сьогодні буде.
Сьогодні буде.
Сьогодні буде.
Сьогодні буде.
Сьогодні обов'язково буде.
Вже є.
Для вас маленький подаруночок за сміливість. Наші наліпки від профкому студентів.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
За це від профкому студентів тебе чекає приємний бонус.
Дякую.
А, дуже тобі дякую за це. Ти отримаєш такий приємний бонус.
Дякую.
Наліпки студентів.
Ой, клас.
Дякую.
Все, вітаю вас.
У мене для тебе є ось такий невеличкий подарунок.
Дуже дякую.
Від профкому студентів у нас для тебе є такий невеличкий презент.
О, дякую.
За сміливість ми вам даруємо такі наліпки від профкому студентів.
Супер, дякую.
Ми тобі даруємо ось такий невеличкий презент.
Дякую.
Дуже дякую.
І маленький подаруночок для вас від профкому студентів наші наліпки.
Дякую.
За це ти отримуєш приємний бонус. Розмірі.
Боже.
Дуже тобі дякую. Гарного дня.
Ой, дякую, дякую.
У нас для тебе є ось такий приємний бонус. Дуже тобі дякую. Ми даруємо тобі такий приємний бонус. Дуже дякуємо тобі.
Дякую вам.
І в нас маленький подаруночок для вас. Наліпки від профкому студентів.
Ой, дякую.
Ось такий день із приймальної комісії Львівського університету. Це справді непростий, але цікавий досвід у житті кожного з абітурієнтів. Діліться у коментарях відповідями на ці запитання. Та гайда зустрінемось першого вересня у стінах Alma Mater. А також, якщо ви вже студент чи студентка, то діліться порадами для наших першокурсників. З вами був, як завжди, твій профком. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити наші нові випуски. А також зустрінемось біля малого Франка. А тобі слова.
Ми знімаємо. Привіт, як тебе звати?
А, хто залише собі цифри.
Це вже сонячний удар.
А все було так класно. Де мої питаннячка?